Є яблука, які збирали працівники лісгоспів, також білі гриби, зібрані з наших щедрих буковинських лісів, законсервовані. Ми дуже сподіваємося, що нашим воїнам вони прийдуть до смаку. Ну а на мед ми покладаємо ще також надії, що якщо раптом застуда, то можна буде полікуватися або просто попити смачного чаю.
А ще варення, картопля і, звичайно ж, найважливіший український харч – сало. Лісівники запевняють, самі збирали і готували, тому все смачне і екологічно чисте.
Ці мед і білі гриби, і консервація, це закриті суниці і закриті ну, варення з чорниць, це все екологічно чисті продукти, які зібрані руками наших працівників. Нашим воїнам зараз іде зима, і їм потрібно розпилювати дрова. Ми також придбали дві бензомоторні пили для цього.
Частина в Піски поїде, тому що волонтери, колеги, сьогодні-завтра відправляється. 93-я окрема бригада механізована, тут наш Дмитро приїхав, забере з собою. І однозначно по тим заявкам, які є.
Загалом майже півтони харчів і бензопили лісівники передали в координаційний центр, аби волонтери доставили все це на передову. Запевняють, допомагати українським захисникам будуть і надалі. Розповідають, чого наразі потребують атовці.
Однозначно термобілизна, тому що вона не входить з того, що ми розуміємо, в комплектацію. Люди хоч не хоч все рівно телефонують, тому що форма, вона або ще не зимня, або не додали, чи берці, чи не завжди укомплектовано. Буржуйки точно потрібно, бензопили, та навіть сокири і продукти. Є такі, що кажуть, що все є забезпечення, а от з Красногорівки потелефонували, що просять продукти харчування.
Лісівники та волонтери закликають буковинців долучатись до такої допомоги, адже спільними зусиллями легше перемогти ворога. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.